Всім привіт! Хочу сьогоднішнє відео розпочати з розпаковки. З'їздила, забрала деякі посилочки, які вже досить давно замовляла. Е, навіть, якщо чесно, вже не пам'ятаю, що там всередині, тому що замовляла десь числа п'ятнадцятого, е, тобто ну, більше ніж два тижні до мене їхала ця посилка, ніяк не могла доїхати. Також замовила деяке замовлення, забрала е, з Епіцентра. Е, ну, там невелика кількість, але все ж таки дещо забрала, тому зараз розпакуємо разом і разом подивимося, що там. О, так, цю посилочку, цю посилку я вже розпакувала, тому що е, це корм для нашого котика, в нього закінчився, і я розпакувала і достала ось цей. Цей ми йому відкрили, не знаю, вперше беру. Е, наче їсть, тому що він у нас досить такий вибагливий, нічого не хоче їсти, і я постійно експериментую з тим, що йому купити. Загалом взяла ось такий. Такий. Е, цей новенький брала, не знаю, який він, сподіваюся, що також буде їсти. Це також не знаю, ну це я брала не для нашого кота, а для, для іншого кота. І Роял також взяла, маленькими пачечками беру, тому що дуже часто відмовляється їсти і він у нас пропадає. Так, що це з такого, і вони завжди кладуть іграшку для котика або якийсь смаколик. Цього разу покрали, поклали таку мишку. Часто м'ячики бувають, мишки, ну або ж смаколики. Так, розпочнемо з найцікавішого. О, так, чим це тебе відкрити? Так. Опа. Опа. Тут також корм. Я цей давно замовляла, але він дуже довго не йшов, тому я замовила на іншому сайті. Але це також корм.
Так. Тут у нас папір. Тут у нас папір. І що, крім паперу? Ага. Ой, чекайте, дістаю. Це капсули в посудомийну машину. Не пам'ятаю, чи я такі брала. Взяла, були по акції, по досить такій хорошій акції були. Не знаю. Попередні у мене інші, буду пробувати ці, сподіваюсь, сподіваюсь, нормальні. Так. Чекайте. Постійте. Так. Тут також папір. Папір, папір. А тут уже цікавіше. Це для донечки брала, вона такі зірочки любить. Брала одразу дві пачечки, дві, дві баночки, так було дешевше. Вона їх з'їсть без проблем. Також сік. Вона любить такий. Батончики. Були по акції, тому взяла. Ось вийшла ціла коробочка. Потім, а тут що? Ага. <laughs> Соус.
Мама нажалася відкривати двері.
Добре, я не буду закривати двері. Гаразд? Ти щось хочеш? Хочеш батончика? Іди, тато відкриє. Угу. О. І соус. Взяла три баночки, тому що він дуже швидко закінчується. Завжди мені не, не вистачає. Так, з коробок усе. Потім епіцентр. Що в нас тут в епіцентрі? Е, скотч завжди потрібен. Так як ми робимо ремонт, взяли кісточки, тому що вони завжди закінчуються. Десь е, забув помити, вона засохла. Тому це так, про запас, щоб було. Е, це чоловік брав клей.
Це для нашого фітнес-м'ячика. Наш кіт пробив м'ячик, а доця любить на ньому стрибати, тому взяли, попробуємо заклеїти, подивимося, що з цього вийде. І це я для себе взяла такий зелений концентрат, колорати такі зелений і зелений. Два різні кольори зелений. Це я хочу дещо поекспериментувати, обов'язково покажу, що я планую з цього зробити. Сподіваюсь, у мене вийде. Кому сподобається, також буду робити. Ще зайшла, купила ґрунт. Ось такий. Самий звичайний. У мене там помідорки ростуть, кімнатні помідорки, все не можу їх пересадити, тому нарешті купила ґрунт, разом пересадимо. Е, так, наче з основних покупок все. Ну і ще заїжджала. О, боже, що тут робиться? <laughs> Розпаковка. І заїжджала ще в магазин, купила тісто на лазаньку, сир звичайний. Доці сирочки, вона останнім часом щось почала їх їсти, мандаринки. І трішки м'яса закупила, декілька кілограм. Тут планую зробити. Ось така у мене вийшла розпаковочка. Дещо потрібне, дещо, можливо, не дуже сильно потрібне терміново, особливо така кількість корму. Ну, це вже нам, сподіваюся, надовго вистачить. І сподіваюся, що він його буде їсти, тому що постійно настільки сильно перебирає цими кормами, ми вже стільки різних варіантів перепробували, і Грандор, і всі-всі, і Оптіміли, і Роял, і Асама чи Асана, не пам'ятаю, як правильно, вже різні він почне їсти і потім відмовляється від них, і не знаємо, що з ним робити. Загалом так. Далі треба це все прибрати. Швиденько зараз це все приберу, розкладу, <laughs> заховаю дещо від дитини, щоб вона не все одразу його з'їла. Та й так. А зараз ще планую показати вам нашу ванну кімнату, що ми там зробили, як ми там зробили, що ще не доробили і, можливо, де в чому накосячили трішечки. Ну, як без цього, тому що ми робили все самі і, можливо, трішечки десь непрофесійно це все зробили, тому що досвіду як такого в таких справах ні у мене, ні в чоловіка немає, але вирішили все робити самі, тому що наймати людей – це дуже дорого. Тому якось так.
Як і казала, зараз швидесенько покажу нашу ванну, що ми вже зробили, що ще плануємо зробити і, можливо, деякі косяки, які ми вже допустили. Тому давайте почнемо, напевно, з освітлення. Що в нас тут і як в нас тут. Як бачите, в освітленні передбачено вмикач на дві позиції, тобто в нас іде основне світло. Це звичайна лед-стрічка, пущена по периметру і вставлена в металевий профіль, який призначений для лед-стрічок. Це одне. І друге ми ще не зробили, але повинно бути під ванною додаткове освітлення. Це ми ще не підключили на сьогоднішній день. На сьогоднішній день використовуємо як додаткове освітлення зеркало. Воно у нас прямокутне. І ми підсвітку вибирали, щоб була ззаду за зеркалом, тому що зараз дуже багато іде, зверху стоїть освітлення, воно як, можливо, трішечки краще видно, але так як ми хотіли як додаткове освітлення, тому ми брали обов'язково, щоб було ззаду. І ми брали, щоб воно вмикалося від сенсора, датчик руху, щоб не було ніяких додаткових вмикачів. До речі, тут ще повинна бути розетка, але на сьогоднішній день ми ще її не встигли поставити. Ну, так як ми хотіли тут тільки розетку, щоб ніяких вмикачів не було, щоб оце вологими руками не тицяти, не клацати, так собі гарненько включив і все. Так що поки що ми використовуємо це як додаткове освітлення. Як бачите, в нас вбудована фурнітура. Ми дуже довго її шукали і обирали, щоб була вона однакова по дизайну, по стилю. Тобто в нас над раковиною ось такий, це імпрезовський, і щоб було ось таким носиком. І у ванній кімнаті в нас також однаково йде. Це імпреза. Єдине, що ось це інша фірма, і ось е, душова лійка також інша фірма, тому що не було. Ми дуже довго шукали перемикач на три позиції, щоб він був вбудований, щоб був незахмарна ціна в нього і щоб візуально він нам підходив під іншу фурнітуру. Знайшли ось такий на три позиції, наче працює непогано. Також лійку шукали, щоб була вбудована і одночасно зразу була з тримачем. І шланг брали таку трубкою, щоб ішов. З тримачем. Чому тримач не ставили тут зверху? Тому що в нас зверху йде. І плюс я не хотіла, щоб воно ось, ось так от постійно висіла ця лійка тут. Я знала, що так буде гарніше. І так вона хоча б буде тут стояти, а не лежати у ванні.
Тому ми ось так обирали, щоб воно все підходило одне під одне. Мені подобається. Служить уже в нас воно два роки, наче все нормально. Єдине, що імпреза, це імпреза, воно трішки краще миється, аніж оця фірма. Це воно хоч також не дуже там прям дешеве, але е, візуально, коли воно нове, наче не відрізняється, а коли вже почали користуватися, то воно тяжче миється і на ньому зразу видно наліт. Ось, наприклад, ось тут воно, бачите, гарніше, а тут хоч милося, але все одно ось таке залишається. Тяжко його відмити, один раз водою полив і все, і воно вже знову з таким потьоками. Тому якість тут значно краще, але тут і ціна більша. Плитку ми клали все самі. Ну, в принципі, ми тут повністю все самі робили, чоловік сам клав плитку. Ось тут плитки, як бачите, немає, і тут плитки немає, тому що тут передбачені ще шафки, їх ще тут немає. Тут немає, і тут ми також плитку не клали, але вже на сьогоднішній день зробили тут шафку. Єдине, що тут ще будуть дверцятка, тому цей весь безлад, він закриється і візуально його все не буде видно, тому що від цих речей нікуди не позбудешся, а воно е, десь повинно ховатися. Тому будуть дверцятки і нічого цього всього не буде видно. Е, бойлер заховаємо, і тут також буде е, шафка. І ми за шафками вирішили не робити плитку і, відповідно, дозволили собі не дуже сильно рівняти ці стіни, тому що саме ці стінки були такими досить кривими, і ми їх не ідеально вирівнювали саме кути. Тому, а ось, наприклад, уже тут, де йшла плитка, ми вже тут рівняли гарно кути, щоб можна було стик-стик, щоб не було проблем при тому, коли ми будемо класти плитку. А тут вирішили трішечки і фінансово зекономити, і, відповідно, час ми також зекономили. З наших косяків, як бачите, тут у нас вимикач. Він тут не просто так, ну взагалі ми вже коли всю електрику провели, згадали, ну точніше, може не згадали, а подумали про те, що в нас е, витяжка, і витяжка в нас вмикається ось такою кнопочкою, і вона йде назад. Ти її вмикнув, і вона починає шуміти. Наприклад, виключити її автоматично ніяк не можна, вона вимикається через дві-три хвилини роботи, ну і відповідно вмикається, якщо підвищена волога, то вона також вмикається. І, наприклад, коли дитина прибігла і включила цю витяжку, а вона не потрібна, щоб вона працювала, то ми подумали, що треба буде зробити вимикач, І заховаємо, ну, стіну ми ж робити вже не хотіли, тому що ми вже трішечки підзадовбалися тоді робити ремонт, і додатково ще це велика кількість пилюки. Тому ми вирішили, що все ж таки ми просто заховаємо цей вимикач в шафці, його не буде видно. Єдине, що можна буде ще провід прикріпимо до стінки для зручності, і ось так от. Його візуально не буде видно, він нікому не буде заважати, тому хай собі там буде. З косяків у нас тут розетка. Ми чомусь взяли не подвійний розетки, а одинарні, і вони один до одного не притискалися. Чомусь теж не знаю чому, але не подумали, що це ж можна купити просто подвійну розетку і вона ідеально все стане. Але як уже є. Тому ось так. Але це там також воно все закриється шафкою, тому я не дуже сильно через це переживаю. Тут, як бачите, також ще немає верхньої кришки. Просто положили шматочок плитки, залишався ось такий, ми просто його зверху положили і поки що так. Буде шафка, все гарненько закриється, нічого не буде видно. Шафки так само будемо робити, як і тут. Будемо шафки робити дерев'яні. Думаю, в принципі, повинно бути досить практично, тому що тут безпосереднього такого контакту з водою немає. Плюс постійно в нас працює витяжка, вона автоматично спрацьовує, тому невелика кількість вологи і, в принципі, деревину ми також обробимо, тому думаю, що проблем ніяких не буде. Будемо, зробимо, будемо користуватися, будемо бачити. Також, коли робили ванну кімнату, думали, що зробити тут скляні шторки. Але так як у нас ванна не примикає від стінки до стінки, тому треба було пробити відповідно і тут шторку, і тут шторку. Це все і фінансово, і плюс у нас маленька дитина, я навіть рада, що ми не зробили ніяких скляних шторок. Зробили просто ось таку. Єдине, що купила карніз, який гнеться, і по всьому периметру гарнесенько так прикріпили ми його до стінки, і воно все гарненько їздить, ніяких проблем немає. І я задоволена даним рішенням. Шторку можна завжди замінити, якщо вона не сподобалася. Тому зробили ось таким карнізом, який гнеться. Рушникосушарка. Якщо я не помиляюся, це наче українська якась фірма, вона наче непогана. Єдине, що коли вона вмикається, вона трішечки пищить. Ну, це невелика проблема, так як це вона знаходиться у ванній кімнаті і його не дуже сильно чути. І, як бачите, вона в нас чорного кольору, в нас взагалі вся фурнітура хром.
А це чорного кольору, тому що ми її ще купували ще до того, як починали робити ремонт у ванній кімнаті. І, можливо, думали робити тоді на той момент фурнітуру чорного кольору. Але фурнітура чорного кольору ще й плюс вбудована нормальної якості, стоїть захмарно. Я також купувала два додаткових ось такі гачечки, крючечки. Ось, взагалі це вакуумні, вони тримаються як вакуумні, але так як в нас, ну, вакуум тримається тільки на глянцевих поверхнях, а так як в нас не глянцева поверхня, то додатково я купувала ще тут такі е, шайбочка, вона приклеюється до стінки, а зверху вона ідеально глянцева. І відповідно та шайбочка приклеюється до стінки, вона дуже гарно приклеюється і все тримається, вже два роки висить, нарікань ніяких немає. І вже вакуумом прикручується, ось ця штучка, вона крутиться і притискається до тієї шайбочки. Це також якийсь український виробник, не пам'ятаю, але ідеально тримається, два роки, нарікань ніяких немає, ще нічого не відлітало і виглядає, виглядає досить гарно. Я також обирала, щоб було під хром. Гарно, акуратно, навіть не помітно, що це звичайна пластмаска. Ну, тільки вона така досить якісна пластмаска. Якось так у нас вийшло. Загалом не ідеально, але враховуючи те, що ми повністю все робили власними силами, не наймали жодних людей, робили і теплу підлогу самі, і взагалі і перекривали все самі, не маючи ніякого досвіду в цьому, в принципі, ми вже два роки користуємося, мене все влаштовує. Так, потрібно ще багато чого доробити, навіть елементарно дрібниць, таких як поставити розетку і повішати полички. Якщо будуть в когось якісь запитання на рахунок того, яка в нас фурнітура, яка інсталяція, звертайтеся, я обов'язково відпишу. Вийшли на вечірню прогулянку, але тут така погода, що краще б сиділи вдома. Дощ іде і одразу замерзає, і дуже слизько, але їй захотілося піти погуляти. Да, доця? І куди ти йдеш? Ну, я не зрозуміла, куди вона йде, але кудись іде. Це, до речі, моя трояндочка. Сподіваюсь, сподіваюсь, вона переживе цю зиму.
Іде.
Ой, класс.
Взяла сирочок, взяла ложку і кудись іде. Обережно. Ти куди йдеш? З ложкою і сирочком? Сюди. Ти будеш їсти його?
Поки гуляли, то допікся наш манник, готувала я його за рецептом Глінської, досить смачний. Всім дякую за перегляд!